Помітив такі запити, що ну не кожному зручно себе фотографувати, і там не завжди у кожного є там фотографії якісні з телефону виходять, тому є така опція. Це якби така додаткова послуга. Я займаюся ще відео, фото зйомкою і часто беру з собою в подорожі такий професійний фотоапарат. Я його використовую переважно для зйомок таких колажів, коротких відео. Потім їх використовую там як заставки, там в інтернеті, навіть продаю такі короткі ролики. І е, беру з собою фотоапарат професійний. Якщо вам потрібна фотосесія прямо в подорожі, ви можете замовити в мене цю послугу. Тобто у вас буде свій власний фотограф на тих локаціях, де ми будемо. Тобто там на годину, на дві замовляєте послугу фотосесію і, відповідно, також зроблю для вас таку послугу. Тож, шановні друзі, анонсуємо. Реєструйтесь в групі Facebook. Наші подорожі ми висвітлюємо в TikTok, в YouTube, в Instagram. Ну і, звичайно, у організатора групи, у Оксани, ви можете записатися на наступну подорож. Тож, мандруємо разом, шановні друзі. Погнали!